Доброго здоров'я, шановні! Коротеньке відео про нові поділки від нашої майстерні, а саме свіженька партія кришечок, копій, реплік для спортивних мотоциклів Іж, Крос радянського періоду, дуже старі. Отже, раніше ми робили кришечку К-11, щеплення, запалювання і лючок сюди металевий. Ось так воно виглядало. Це є копія, то є оригінал. Оригінал шпакльований, бо бачив життя. Ось так. Це також кришка запалювання. Ось так гарно. Зараз люди попросили зробити кришечку на супер ранній іжак. Ось так. Раз, два. Так вона має вигляд. Моделі точно не скажу. Як дізнаюся, напишу десь на фоні. Грубо кажучи, таке саме по болтах, як і К-11, але візуально має такий вигляд. Робилося не по оригінальній відливці, а по фотографії. Реально їх настільки мало, що було декілька фоток, по ній зробили макет, по ньому зробили форми і відлили. Ось так виглядає. Отвори чітко співпадають з кришкою цією. Плюс отвір під рычаг вижиму щеплення зроблено так само, як і тут, на тій самій відстані, щоб чітко попадало на шток вижиму щеплення. До речі, центр штоку приходить не на вісь, а на цю п'яточку. Тому вважайте. Ось так. Дуже багато роботи було. По-перше, з макетом декілька разів перероблювали, щось не виходило, щось не проливалося, усадки. Побавилися, трохи дало життя, як то кажуть. Ну, але все вийшло. Потаї під болтики, під гвинтики. Ну, я думаю, з оригіналом схожість 99%. Гарно.
Ось так. Плюс кришка запалювання, лімітована версія, типу як К11, але без лючка, глуха. Отвір під вихід дротів з генератора. Ось так. Як воно на моторі виглядає? Ось двигун Іжа 49-го, 350-го, то вже не важливо. Ось так. Ну, це я на один гвинт притулив. Ось так виглядає. Плюс кришка зчеплення. Так вона буде. Ось загальний вигляд. Все файно підходить, пасує. Єдиний момент, що це в мене дорожній двигун, це 350 Іж. Тут кришка КПП трошки відрізняється. Чим вона відрізняється? Ось. Це кросова. Тобто можна бачити, що тут вухо є, і тут вухо є під кришку, а тут немає. Тобто, хто копіює, хто вигадує щось, то треба наварювати дві таких цицьки під різьби і під оцей вижим, куди вставляється бобишка для тросику. Не бобишка, а розрізний болт. Ось так. Багато хто питав зробити такі кришки. Можна, але напевно, що не вартує воно того. Бо простіше, дешевше буде взяти кришку 49-го, наварити, обробити то все. І буде кришка. Бо відлити — це один момент, інше — розточити всі ці отвори. На заводі кришки картера йдуть під одним номером. Ну, тобто, ось тут 300 вибито, тут 300 і тут. Тобто це парні деталі, які розточені всі в одну вісь. Грубо кажучи, навіть якщо цю кришку сюди припасувати, робити буде, бо це їжак, там зазори дозволяють, ну але може погано включатися, може щось хрустіти, регулювати доведеться. Ну, типу, не просто так воно парне. Тому відлити можна, але це хіба присилайте картера ваші, будемо робити ці кришки, пасувати на ваші картера, розточувати. Ну, але знову таки, ніхто за те не буде платити, бо простіше 49-го зробити. Розумієте, тут питання в тому, що коли нема таких деталей, ми робимо. Коли їх можна купити, вони є в доступі, немає сенсу. Ну от реально, От, до прикладу, рычажок вижиму. На даний момент реально простіше на розборці знайти такий рычажок з Іж ПС. Вони ідентичні. Єдине, що у кросачів вони були цинковані, у ПС хромовані. От і все. Грубо кажучи, ви купляєте за 300 гривників рычажок, він у вас є. Тому ось так. Ось так. Повторюваність кришок ну, гарна, всі вони однакові. Навіть Сатурн є. Все як має бути. По отворах, те, що, скажете, криво просверлено. Ой, ні. Все так же, як і в оригінала. Ось так само. Ну, тобто, ніхто на Іжмаші не заморочувався. Ми робимо по координатах, як на оригінальних кришках. Що ще? Що ще? По цій кришці все гарно стає, співпадає. Ось так. Ну, тобто отвори прикручуєш, ставиш рычажок та і все. Можливо, доведеться власникам трохи підпилювати в цьому місці, в залежності, наскільки вироблений рычаг цей вижиму щеплення. В кожного по-різному. Бувають витерті, буває гарна п'яточка, то вже по місцю підганяти. Ну, а так, я думаю, для людей це гарна альтернатива, щоб зібрати мотоцикл. Бо, грубо кажучи, рама є, двигун є, все є. Збираєш мотоцикла, щоб поставити в сервант і милуватися їм, а кришки немає. Ну от як його поставити? Ну не гарно ж. Зрозуміло, що для якихось там істинних фанатів скажуть, вона не рідна, не заводська. Ну, але добре, добре. Ось так. Трохи цих кришок зробили. Хто замовляв, поїде до своїх власників. Ось так ще раз покажу, як воно виглядає. От. Чітко. Ну і так само ця кришечка на генератор.
О! Ну, тобто ніяких тут проставок, шайбочок, нічого немає. Оригінальний картер та й все. Тому по отворах все підходить, кришки гарні. Якось так. Коментуйте, критикуйте. Я не знаю що. Дякую.